Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова. Вінницький медичний інститут було створено на базі фармацевтичного інституту, який існував у Вінниці з 21-го року. У створенні інституту брав активну участь перший президент Всеукраїнської академії наук академік Данило Заболотний. У 1930 році було створено Вінницьку філію Всеукраїнського інституту заочної медичної освіти. Там почали навчання 36 студентів з числа середніх медичних працівників лікувальних закладів Вінниці. 1932 року цей заклад було реорганізовано у вечірній виробничий інститут з лікувально-профілактичним та педіатричним факультетами. До нього було зараховано 120 студентів. 17 вересня 1934 року було створено Вінницький стаціонарний медичний інститут. На перший курс двох його факультетів зарахували понад 350 студентів. Ще 100 студентів перевели на третій-четвертий курси з Одеського заочного медінституту. До викладання були запрошені професори з Києва. У 1935 році в інституті працювало 9 професорів, 2 доценти, 46 аспірантів. У 1936 році збудовано гуртожиток на 1000 місць та морфологічний корпус, де розташувалися кафедри. Очолювала заклад доцент Олександра Смолянська, яку 1937 року було репресовано. Її наступників, лікарів Брильянта та Васильця, також було репресовано. З 1938 року до початку окупації Вінниці у 1941 році інститутом керував лікар Кононенко. У 1940 році інститут мав 34 кафедри, на яких викладали 150 педагогів і навчалося 1250 студентів. Того ж року відбувся п'ятий випуск. Диплом отримали 197 лікарів. З початком війни більшість студентів та 150 тогорічних випускників пішли на фронт. В пам'ять тих, хто загинув на території університету, споруджено обеліск слави. По звільненню Вінниці у квітні 1944 року до навчання приступили 472 студенти. Наступного року на всіх курсах інституту навчалося близько 1400 студентів, яким викладали науки 9 професорів, 8 доцентів та 66 асистентів. У 1945 році диплом отримали 69 випускників. З 45 по 51 роки навчальним процесом та відбудовою того, що зруйнувала війна, в інституті керував професор Дейнека. З 51 по 67 роки йому наслідував на посаді ректора професор Корхов. У ці роки завершено повоєнну відбудову. У 60-му році інститут здобув право носити ім'я Миколи Пирогова.
З 67 по 70 рік інститут очолював доцент Рудюк. З 70 по 74 доцент Корнійчук. 1974-1988 роки ректорства професора Білика. У цей час інститут увійшов до числа навчальних закладів вищої категорії. З 79-го року відкрито підготовчий факультет для іноземців та факультет удосконалення лікарів. 84-го року інститут нагороджено орденом «Знак пошани». З 1988 року навчальним закладом керує член-кореспондент Академії медичних наук України професор Василь Мороз. 1994 року інститут атестовано та акредитовано за четвертим рівнем акредитації. Того ж року інституту надано статус університету. Створено стоматологічний факультет. 1998 року створено факультет післядипломної освіти. 2002 року університет здобуває статус національного. На кінець 2008 року на шести факультетах університету загалом навчається майже 6,5 тисяч студентів, 1154 з них іноземці. Навчальний процес забезпечують 56 кафедр, де працює 730 викладачів, серед яких 97 докторів і 465 кандидатів наук. Зона діяльності університету охоплює територію близько 10 областей України. Університет співпрацює з навчальними закладами Німеччини, США, Франції, Італії, Росії, Польщі.